Харківська обласна клінічна лікарня входить до семи найбільш потужних обласних лікарень України. І, звичайно, сюди привозять всіх найтяжкіших хворих, і для того, щоб якісно надавати допомогу, потрібно і якісні умови перебування хворих, а також якісне обладнання, на якому потрібно обстежувати всіх хворих. Тому ми велику увагу приділяємо щодо зміцнення матеріально-технічної бази, а також ремонтування обласної лікарні, в якій працює до двох тисяч працівників, в якому вісімсот тридцять стаціонарних ліжок, а за рік проходить лікування майже тридцять тисяч мешканців Харківської області. І, звичайно, для того, щоб давати якомога більш якісні послуги, потрібно фінансування. Вже виділено фінанси із обласного бюджету на ремонтні роботи даху, а також вхідної групи. Очікуємо найближчими тижнями захід сюди будівельних компаній для того, щоб розпочати ремонт на п'ятому і сьомому поверсі кардіологічному і хірургічному відділенні, яке буде проведено до відповідності, якості, і будуть створені усі умови, як для того, щоб працювати медичному персоналу, а також лікарям, так і для того, щоб перебувати хворим у палатах. Буде зроблено комплексний ремонт інженерних мереж, а також капітальні ремонти палат і приміщень для того, щоб усе було по-хазяйськи, для того, щоб усе було в гарних умовах.
Ви бачите, в лікарні ведуться ремонти останні роки дуже інтенсивні, забезпечення обладнанням. Ми чекаємо буквально з дня на день дійсно хірургічне відділення, бо ми недавно зробили восьмий поверх, травматологічний, ревматологічний. Зараз буде сьомий поверх, після того буде п'ятий поверх, кардіологія. Хочу зазначити, що ми на сьогоднішній день в Україні взяли на себе, ну, я не знаю більше ні одного такого, такої обласної лікарні, яка взяла на себе всі інфаркти міста і області, від'їдуть до нас. І за минулий рік, за результатами, ми зробили стентувань при острому інфаркті стільки, скільки зробили дві дуже поважні науково-дослідні клініки київські разом взяті. І ми маємо найбільше стентувань по Україні. На першому місці, беззаперечно, це є відобрав, це не наша думка, це є в журналі «Серце і судини». І ми хочемо ще більше покращувати цю роботу. І дякуючи також Юлії Олександрівні, вона поклопотала, щоб нам дали все-таки гроші співфінансування міністерства для придбання нового ангіографу, тому що на єдиному ангіографі це було зроблено на старому єдиному ангіографі. Так, така кількість стентувань. Тому ми будемо в цьому році мати новий ангіограф додатковий, і я думаю, це ще дасть більший, скажімо, рух для врятування життів хворих, бо гострий інфаркт, ви знаєте, що це за патологія.